Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. І сьогодні я завітала знов в один прекрасний сад до одної прекрасної господині і відзняла вам красу, трояндову красу, яка в неї квітне. Попри те, що хвиля почалася вже раніше і багато сортів відцвітає вже, або взагалі відцвіло, або на фінальному етапі, але що ще й квітне. Біла красуня Аспірін, Aspirin Rose, дуже відома красуня, дуже популярна в наших садах, не підводить ні в дощ, ні в спеку. Восени змінює свою барву на ніжно-рожеву, і це якесь чудо, коли ти бачиш ту мінливість. Зараз вона в основному біла, переважно біла, але зсередини може показувати якусь таку персиковість, ніжну-ніжну такий рум'янець або персиковість, але основний колір білий. Дуже видно її здаля. Гарний охайний кущик, щедрий кущик, тривалого квітування, квіти тримаються довго, не псуються довго, декоративність не втрачають, дуже-дуже надійний сорт. Дуже потужна червона красуня з величезною енергією приросту, великим потужним кущем. Не боїться нічого, дуже щедро, довго, тривало квітне, яскрава, визначили як Santana. От така краса, яку помітно звіддаля, яка точно буде яскравим акцентом квітника. Ну, але її місця потребує багато, бо вона дійсно дуже-дуже об'ємна, обширна, як в ширину, в висоту, ну, така красуня потребує багато місця.
Chippendale, дуже цікавий сорт. Я собі не купляю, бо є <laughs> поблизу, де я можу ходити, милуватися. Гарний, теж я бачу популярний в наших садах, зарекомендував себе теж гарно. Цікавим є, що змінюється його барва з помаранчевої до такої ніжно-рожевої, рожево-персикової, але все одно лишаються різні відтінки. Коли квітка тільки розпускається, то це одна палітра, одна барва, коли далі квітне, то це інша. Гарний охайний кущ, гарно наростає, гарної форми квітка, гарно тримається в зрізі, ну тобто все слово гарно. Ну, я бачу, що цей сорт дійсно у нас популярний, значить, не даремно. Kerio відома, яскрава теж красуня, насичено, насичено, насичено жовта, а той навіть якийсь такий підтон є жовто-гарячий, дуже цікава, дуже щедра, теж перевірена руками і нашими садами. Я знаю, що її полюбляють, часто вона зустрічається в садах, нарощує щедрі суцвіття, квітка дуже довго тримається. Ну, та, вона вже оце конкретно на стадії відцвітання, центральна квітка, але ще дуже багато бічних пуп'янків, які мали би силу відкритися і потішити теж красою. Penny Lane, чайно-гібридна, от жовтий колір, але вже інший, зовсім інша палітра, ну не палітра, інший тон, інша насиченість, інший відтінок. Так, уже на стадії відцвітання, ну, можливо, не так відцвітання, як псування від дощу, від вологості. Звісно, вона гарніша. Вона, коли починає розпускатись, то вона має зеленкувату барву навіть, пуп'янок з зеленкуватим відтінком, але от коли квітне, то колір стає більш жовтішим і таким гарячим, теж дуже гарний, сонячний, насичений колір. Суцвіття щедрі і тривало квітне. Пересорт прийшов, визначили як Schöne vom See, флорибунда, дуже потужна, дуже яскрава, і камера на сонці не надто передає. Вона передає, що квітка яскрава і дуже соковитого насиченого кольору, але вона дійсно колір дуже гарний, він помаранчево-кораловий, він теж дещо мінливий, його помітно звіддаля, кущ має дуже гарну енергію приросту, він може випускати височенні пагони, потужні, ну так, його дуже гарно здалеку видно. Така цікавинка, теж яскравинка, крапка в саду.
Red Intuition, перевірена красуня, перевірена роками, садами, дуже популярний сорт, дуже витривалий сорт, надійний сорт, тобто ви його посадили і він вам гарантовано буде рости, квітнути, приростати, чудово наростати, щедрий, вивірений, перевірений сорт. І яскравий, звісно що. Léa Mège, моя ще не квітне, а от в трояндарки знайомої квітне. Дуже-дуже гарна, насичена, яскрава красуня. Колір він глибший насправді. На сонці він так яскравіший, але насправді він цікавіший, глибший, особливо при вечірні години, чи то в такі при там, не знаю, дощові, передгрозові години, то він дуже-дуже цікавий. Він цікавіший, оксамитовіший, насиченіший, ароматна, щедрий кущ, посаджений навесні, але вже от скільки наростив, гарно квітне. То цікавий, цікавий сорт. Я рада те, що його маю і посадила. Тільки в мене він дещо пізніше зацвіте. Ще одна ґрунтопокривна Red Velvet. Дуже такий, ну, я бачу теж популярний сорт. Цікавий тим, що він має дуже насичені такі гранатово-червоні квіти, розлогий кущ, кущеві треба достатньо місця, а якщо щось до нього підсадити, то він собі все одно, я думаю, що цей сорт візьме собі місце і <laughs> заглушить все, що поруч. Але то, якщо йому дати місце, то він розкішно виглядає, об'ємний, так, широченний сорт.
Ну, це красуня Рамблер, може плестися, витися, куди тільки бачить, куди тільки може достати. Хто знає, яка назва, назву втрачено, тому просто помилуватися красою і потужністю троянди. Прийшла красуня пересортом, і найімовірніше це Lovely Lydia. Спрейка, ну, має природу, якби, зав'язування пуп'янків, як ніби спрей. Пупляхи невеликі, квіти теж від малих до середніх, гарно застигають в відкритті, насиченого глибокого рожевого кольору, приємний рожевий такий відтінок. Кущ охайний, компактний, однорідний, всі суцвіття дуже щедрі, ну, так як і типово для спрея. Цікавинка така яскравинка, тривалого квітування. Cherry Brandy, дуже відома красуня, дуже популярна в наших садах. Квітка тримається довго, колір насичений, причому зовні він такий насичено цегловий, цеглинний якийсь, а зсередини він більш помаранчево-жовтувато-цегловий, так, ну, помаранчевість з'являється. Дуже довго, теж гарно наростає, тривало квітне, сорт там перевірений і досить теж популярний, наскільки я бачу по наших світлинах в різних трояндових групах. Красуня Bienvenue, ну, дещо вона, ну, до такої львівської вологості, так, вологої погоди примхлива, але загалом може показати себе, гарно показує себе, коли погода сприяє, коли кущ уже зміцнений, дуже запашна, вона тим і відома, вона відома своїм дуже надзвичайним ароматом. Так, цікава викладка пелюсток у квітки, гарна, гарна красуня, потужна, з гарним, якби, гарною енергією приросту.
Pink Mushimara теж така величезна, потужна краса насиченого глибокого рожевого кольору і запашна. Її, до речі, дуже далеко видно. Коли ти йдеш по дорозі, то на неї найперше око якраз вловлює цю красуню. Байландо, дуже цікавий теж сорт, дуже витривалий, гарний колір рожево-лососинний. Кущик дуже охайний, кущик дуже щедрий, на пагонах суцвіття квітів, квіти тримаються довго, не псуються від надмірної вологості, показують себе гарно щодо стійкості до різних погодних умов. І кущ гарний, охайний, компактний, перевірений також, надійний сорт. Цікавий, цікавий і щедро, щедро, якби квітуючий і щедро наростаючий сорт. І ще різні відтінки показує, коли вже відцвітає або тривалішого квітування, то дещо змінюється палітра, але все одно дуже цікава.